Всім привіт, друзі, з вами Hoffladd, у нас відео по Бравл Старсу, і ми сьогодні будемо відкривати мега скарбничку. Що ж, ми зараз затягувати не будемо. Помаленьку так тук-тук. Розбиваємо її. Є. Ой, чуть-чуть потрібно зробити тихіше. Так, на основі мега скарбничка повна. На твінках вона не повна, тому що хтось не відіграв, хтось відіграв, але не всі білети. Я цих людей буду кікати обов'язково, тому що відігравайте все. <laughs> Так, там було начебто 108 блінгів, 500 золота, 20 стардропів. Хорошо. Нам потрібні рідкісні. <laughs> Да. <laughs> Так, що ж, відкриваємо, відкриваємо. Міфік. Скін на Перл. Хорошо. Ну, звичайно, я б дуже хотів, щоб із легендарного стардропа нам випав гіперзаряд. Тому що у мене якби усе є, окрім що всіх гіперзарядів. Тому нам потрібні гіперзаряди. І тільки гіперзаряди. Ще 6 стардропів. Епічний. Ще один епічний. Так. 1,5К золота, очки сили, блінги, скін на перл. Ну, більш-менш. Більш-менш. Так, тут ще аж цілих 10 хвилин. Ну, якщо ми встигнемо, то відкриємо. Так, з'явились нові квести. Так, і ще ми будемо відкривати якраз всі стардропи із Бравл Паса до 25 числа, тому що зараз подія. І ми їх відкриємо не так, як завжди, в кінці сезону, а зараз всі. Так.
Очки сили нам не потрібні. Кредити нам теж не потрібні. Ми чекаємо нового персонажа. Мелоді. Чекаємо її. Начебто вона вийде десь числа 25-26 в ранній доступ. Так, епік. Епік. О, гіперзаряд. Будь ласка, будь ласка, гіперзаряд, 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 гіперзаряд. Так, я не дивлюсь. Гіперзаряд. Ой. <laughs> Хорош. Я по звуку зрозумів, що це саме гіперзаряд. Блін. Офігеть, офігеть. Ну, не самий найкращий, але все одно. Гіперзаряд. Він взагалі-то 5000 коштує. Так, 25 очків сили. <clears throat> І наше в кінці чекає ще один легендарний стардроп. Так, флінги ми забрати не можемо. Угу. Ой, це пінчик якийсь. О, ні, іконка. Нормально. Нормально, нормально. Так, ще одна іконка. О, ще забираємо скін. Танцівниця Шелі. І ще одна іконка. Вау. Безкорисливий, нікому не потрібний титул. Так, да, і все. Останній легендарний стардроп. Ну, щоб випав ще один гіперзаряд, ну це я не знаю. Давайте закриваємо очі. Якась фігня. <laughs> 500 кредит. Ні, ну, кредити якби теж Хорошо. Ще 4600 до сонячної слави. Получається. Так, подаруночки. Так, все. Да? Да. Йдемо на наступний аккаунт. Тут, як я пам'ятаю, моя скарбничка буде не повна, десь стардропів 18. 19. Нормально. <clears throat> Red. Гаджет на Мейсі, який ніхто не використовує. Епік, хорошо. Перше місце. <laughs> Легендарний. За перше місце можна і легендарний стардроп. Ну, тут гіперзаряд мені не випаде, це точно. Пасивка випала. <clears throat> Нормально. Так. Так. Квести з'явились. Не знаю, коли я їх буду виконувати. Так, і ці стардропи ми, мабуть, теж відкриємо. Якби все до 25-го. Все до 25-го. Упс.
Так, 10 кристалів. Стардроп ще один. 100 золота. Стардроп. Так, все, хорошо. Так, ще тут якийсь подарунок. Забираємо все, забираємо все. Йдемо на наступний аккаунт. Тут мега скарбничка не повна взагалі. Тобто десь стардропів 8. 5 взагалі. Ні. Ось і все. Так, і ще одне, народ. Вступайте в клуб, тому що тут зараз не всі учасники, а клуб треба розвивати. Тому ось назва, ось тег клуба. Зараз 24 учасники, але тут є ті, в кого дуже мало кубків, ті, хто не відіграв скарбничку, я їх буду кікати, а ви вступайте. Так, і останній. Останній аккаунт. Да. Тут теж буде 5. Так. 1000 золота. Стардроп. Все. Заходимо назад на основу і будемо з вами прощатися.
Угу. Ну, почекаємо ще 50 секунд до ще одного стардропа. І будемо на цьому закінчувати. Ну, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, ще щось там робіть. <laughs> І всім дякую за перегляд. Пу-пу-пу. <laughs> Так, начебто все сказав. Начебто все. Нуль. Стардроп. Відкриваємо стардроп. Оу, клас. Ще раз всім дякую і до наступного відео.